Для Росії у Молдові настає час Ікс. Саме зараз, протягом наступного тижня, Кремль докладатиме усіх зусиль, щоб дестабілізувати наших сусідів. Тому що там відбуваються вибори і референдум, ну про них ми розкажемо. Але найголовніше, стало відомо, як діє Росія у Молдові через те, що до агентів Кремля проникли журналісти-розслідувачі. Що ж, поїхали. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
А також іноді про Молдову та її шлях до Європи.
Ну що ж, я відкрию маленьку таємницю, ти їдеш в Молдову на ці вибори, а відповідно вважаєш їх дуже цікавими і важливими. То що ж відбувається в Молдові?
Там зараз дуже нестандартні вибори. В один день будуть відбуватися перший тур президентських виборів, де оберуть наступного президента або президентку. Ну і, як завжди, ми маємо проросійських і прозахідних, проукраїнських і антиукраїнських кандидатів. І е, ще важливіше, що буде проходити конституційний референдум. Це те, чого в Україні в принципі немає. Тобто такий механізм, люди самі голосують, і після їхнього голосування без жодних там, не знаю, додаткових голосувань в парламенті чи ще чогось, змінюється конституція. Туди додаються е, там розділ щодо вступу в ЄС, і вступ в ЄС стає е, як конституційною задачею е, Молдови. І от що важливо, ми бачимо зараз, що зусилля Кремля передусім спрямовані на те, щоб зірвати цей референдум. Тобто вони навіть менше переймаються іменем наступного президента або президентки, ніж тим, щоб ну, буде Молдова йти до ЄС, чи невідомо, чи вона буде взагалі в Євросоюзі.
Мы должны понимать, что референдум – это базовый фундаментальный элемент ее выборной кампании. Если мы уничтожим референдум, Майя Санду вообще не о чем будет говорить.
Кремль намагається ем, переконати людей передусім не йти е, на вибори. Ну і, звичайно, пояснюю, що якщо ви навіть йдете, в жодному разі не голосуєте за е, Молдову в ЄС, тому що ну, і далі йдуть якісь аргументи про те, що просто зараз не час е, голосувати за ЄС. Треба, ми, звісно, за те, щоб ви були багатими. Але е, от колись наступного разу, тому що якщо проголосувати зараз, це лише зашкодить Молдові, там її сільському господарству і так далі. Тобто вони намагаються переконати людей проголосувати проти євроінтеграції, але не за те, щоб вони зближувалися з Росією, а просто щоб відкласти цей момент на пізніше. Ну і дехто вірить.
Тобто виходить, що в Молдові є люди, які підтримують наративи Кремля і навіть на фоні війни в Україні.
Абсолютно так, на жаль, Молдова дуже відрізняється від України в цьому сенсі. В Молдові велика кількість людей, Ну, якщо говорити чесно, то Молдова навіть розділена на три частини. Можна говорити навпіл, можна на три. Тобто третина хоче в ЄС і, ну, дійсно пов'язує себе із Заходом. Третина, як мінімум, хоче до Росії. І це не прихований, не приховані проросійські настрої. Тобто вони бачать Молдову в складі так званого Митного Союзу, Євразес. Вони дивляться російське телебачення, звідти це все в Ютубі, по супутнику, ще якось.
Я уточню, це окрім Придністров'я.
Це окрім Придністров'я. Ну, Придністров'я – це окрема історія, але навіть у середині Молдови є окремі регіони. Наприклад, етнічні українці, які живуть у Молдові, вони, ну, про це соромно говорити, але вони значною мірою ватники. Українці Молдови – це одна з найбільш антиукраїнських етнічностей. Одна, але їх кілька. Гагаузи – це просто катастрофа. Там, ну, дев'яносто відсотків чи близько того за Росію. Болгари на півдні Молдови, ну, там ще гірше, ніж Гагаузі. Тобто, і понад те, як це не сумно визнавати, але е, насправді є багато етнічних румун, молдаван, які е, при цьому виступають за Путіна. У них родичі в Росії, вони звикли, вони були молодими в часи Радянського Союзу і вірять, що там було добре. Ну, тобто, там дуже багато вати, і це велика проблема. Але є особливість, це те, що ці люди за Путіна, але не готові виходити на мітинги задарма. І от це якраз цікавинка цього відео, про яке я готовий розповісти. Річ у тім, що днями у Молдові оприлюднили велике розслідування журналістське їхнього провідного розслідувального видання Зярл Дігарда. Журналістка Зярл Дігарда проникла, скажімо так, всередину таємної мережі Кремля. Ну як таємної? Всі розуміли, що вона є, але ніхто зсередини не пояснював, як вона працює. Вона представилася колись ще там влітку студенткою, яка хоче заробляти. Потім її взяли в, в ці агітаційні групи. Далі вона, я так розумію, непогано виконувала роботу, пішла на зростання, там отримувала якісь подяки з Кремля. Ну, тобто розповіла, як працює ця система. І от одна з таких цікавинок – це те, що навіть ті люди, які готові виходити за Кремль, за проросійську партію чи блок «Побєда» з лідером Іланом Шором, виходити на вулиці, роздавати листівки і так далі, навіть ці люди не будуть цього робити задарма. І вони це роблять виключно за гроші. Ну і чітко про це зізнаються, звичайно, не на камеру, а на приховану камеру.
Вы из-за денег ходите?
А ради чего?
Конечно, они ходят за деньги.
Дай паспорт, хай.
Конечно, за деньги ходят, Саша. За что? Они тебе не скажут.
Паспортом, да. Девочка.
Конечно, за деньги ходят.
Да.
А что, за идею прийти трудно?
За идею.
Конечно, трудно.
А что, тогда зачем вы нам тогда мне нужны в команде, если только за бабки?
И за бабки, как люди ходят, и мы тоже ходим.
Ну добре, якщо Кремль так вкладає гроші, то можливо, що він вкладеться і в силовий якийсь сценарій.
Це, на жаль, не можна виключити. От особливість цих виборів у тому, що ми, ми маємо розвилку, ми маємо навіть кілька розвилок про те, як саме будуть, буде діяти Кремль, і навіть самі учасники цих протестів, вони не мають повного розуміння, що, що їм накажуть робити завтра. І, на жаль, не можна виключити, що один із варіантів, які придумають у Кремлі, це силовий. І ну, ми розуміємо, що відмінність Молдови від України в тому, що у них немає наземного кордону з Росією, і нібито Росія не може перекинути туди якісь там війська чи ще щось. Але не можна виключати на сто відсотків. Я вважаю цей варіант малоймовірним, але він все-таки можливий. Що Росія зможе перекинути туди своїх військових приховано морем.
Тобто не військовими кораблями, а в трюмі торгових кораблів,
Саме так. Ти ж, певно, знаєш, що у Молдові є один морський порт. Один.
да, який був, ну, по суті, забраний Україною.
Ну, да, тобто це складна історія початку дев'яностих. В результаті, ну, формального обміну територіями Молдова отримала кількасот метрів Дунайського узбережжя, яке раніше було в Одеській області, і побудувала там порт Джурджулешти. Цей
Але Україна нічого не отримала нічого, це важливо.
Не зовсім так. Все-таки, ну, Україна отримала право, по суті, вічного користування ділянку дороги, яка веде до Ізмаїлу. Тобто, але це складна тема, до якої в цьому відео точно не варто повертатися. І суть в тому, що морський порт за своїм, ну, за особливість морського порту в тому, що дорогою до нього, оскільки він, він вважається морський, не можна зупиняти кораблі, перевіряти. Тобто він не проходить через суверенну територію е- держав, де, ну, вони можуть просто прикордонний митний пост поставити. Тобто кораблі в Джурджулешти можуть заходити просто без перевірки через Чорне море. Понад те, туди заходять кораблі з Росії час від часу. І експерти українські окремі, які займаються морським правом, кажуть, що не можна виключити, що під видом якихось балкерів, які будуть нібито там завозити якісь цивільні товари, насправді в трюмах провезуть російських військових і, можливо, навіть техніку.
Виключати цього дійсно не можна, але ну, це такий більш катастрофічний сценарій, сподіваємося, що він не відбудеться. От це один сценарій. І другий. Е, зараз е, все-таки люди на протести збираються за гроші. Хто знає, чи не станеться такого, що в результаті виборів в чи то в окремих регіонах Молдови, чи загалом там у Кишиневі все-таки зберуть людей не просто постояти з плакатами, а побудувати наметове містечко, вимагати зміни Санду, уряду, визнання виборів нелегітимними. Тобто, що буде дестабілізація саме політична, мітингова.
Але щоб робити якісь протиправні дії, це вже окремий тариф, і не всі підуть.
<laughs> Так, звичайно. Але Кремль грошей не шкодує. І що дуже важливо, зараз бюджет на дестабілізацію Молдови записали в Росії. Записали в військовий бюджет. І це не фігуральні якісь там вислови. Дійсно, зараз гроші для так званих мітингарів, активістів проросійського блоку «Побєда» ідуть через Промсвязьбанк, який є банком Міністерства оборони, банком, який обслуговує саме витрати Міноборони Росії, Міннападіння.
Тобто, іншими словами, в принципі, події в Молдові, провокації у Росії розглядають як ще один фронт війни проти України.
Саме так. Війни проти світу, не тільки України.
Окей, давай все ж таки розберемося. Ми казали про агентів Кремля, а хто це? З одного боку, ми знаємо, що давній друг Кремля, екс-президент Додон, такий противний, він не балотується, а замість цього висунули колишнього генпрокурора Стояногло. Я не помиляюсь? Але чомусь вважається, що найголовнішим другом Кремля є олігарх Шор, який взагалі ховається в Росії, а хто від нього, невідомо.
Це інтрига. І, і це насправді, я не пам'ятаю жодних виборів взагалі в світі, щоби за тиждень до дня голосування, навіть та не тиждень, менше вже, ніж тиждень до дня голосування, не було відомо, хто є основним опонентом влади. Тобто зараз дійсно на виборах є близько десяти кандидатів. Влада – це Майя Санду, нинішня президентка, яка має найвищий рейтинг, яка майже, напевно, має виграти вибори, якщо все відбудеться чесно, яка навіть суто теоретично, можливо, виграє в першому турі, але дуже ймовірно все-таки другий тур. І от питання, хто буде проти неї, тобто кого будуть вводити в другий тур. Невідомо, хто є її опонентом, тому що е, Шор, про якого ти згадав, головний кремлівський, прокремлівський олігарх, головний спонсор протестів, ну, ясно, що не сам, він роздає е, військові гроші, але, ну, все-таки от, як уособлення е, анти, е, антизаходу, антисанду, він не назвав кандидата, якого він підтримує. І от, власне, також це розслідування е, ну, молдовських журналістів з Ярл Дегарда, про яке я згадував, дозволило чітко пояснити, чому не називають. Тому що навіть своїм людям, людям у мережі Шора кажуть, ми вам скажемо ім'я людини, яку е, ми маємо підтримувати за три дні до виборів. У, у них, тобто в Москві, є чіткий план. В п'ятницю перед виборами вони оголошують е, ім'я офіційного антивладного кандидата. Є кілька е, варіантів, хто ним може стати. Один з них – це Стояногло, е, колишній генпрокурор. Е, це можливо, що і він, власне, стане е, тим, за кого мають піти от ці люди, яким вже забашляли бабло, е, і їхня мережа має піти голосувати. Другий варіант – це Ренато Усатий, популіст із Бєльц, е, із іншого, скажімо так, оплоту проросійськості на півночі Молдови. І, можливо, його назвуть. Ми не знаємо.
Я не можу не сказати, що попри прізвище усів він не носить.
Абсолютно так. Це насправді доволі поширене молдовське прізвище. От у нас нам видається, що Усатий – це якесь російське чи, чи українське прізвище, але ні, це молдовське прізвище, і таких прізвищ у них чимало. А волосатий, носатий – це реальні люди з о, молдовської політики. Так от, Ренато Усатий цілком ймовірно, він зараз по рейтингах росте, його можуть зробити офіційним кандидатом Кремля. Бо він офіційно грає проти референдуму, проти референдуму щодо євроінтеграції. Тобто він вже зараз відпрацьовує порядок денний Кремля. Є інший варіант – це Ірина Влах, колишня керівниця гагаузької автономії, тобто ще одного оплота Кремля, вона нібито третя. І, до речі, чому це може бути саме Усатий? Така як ксенофобська фішка. Ну, це так реально працює. У Молдові ем, до гагаузів ставлення у звичайних молдован ну, таке. Е, типа, гагаузи не можуть нами керувати. Тому Стояногло, який є основним кандидатом від ключової, скажімо так, незабороненої антиєвропейської або русофільської партії, він гагауз за походженням, і тому у нього є проблема з, з тим, що він не може стати керівником держави. Ірина Влах, керівниця гагаузів, теж не може. Лишається тільки товариш Усатий. Ну і є інші, насправді, кандидати, які теж всі знають, що вони кандидати Шора. А, наприклад, у цьому розслідуванні з'ясувалося, що інша кандидатка, прокурорка, яка знімала свій передвиборчий мітинг в центрі Тирасполя, така, ну, це тоді всіх шокувало, на окупованій території знімає кандидатка в президенти передвиборчий ролик. І вона, як з'ясувалося, ходить на внутрішні закриті зустрічі цих агентів Кремля і роздає їм вказівки. Ну, тобто вона працює як одна з керівниць низької ланки у агентурній мережі Кремля. Тобто це розслідування, воно показало якісь абсолютно Вибухові речі в плані того, як працює молдовська політика. Але ми маємо дочекатися того дня, коли Кремль оголосить свого фаворита.
Ну, наостанок, давай твої прогнози. Все ж таки, Кремлю вдасться щось, чи він програє?
Я лишаюся оптимістом і маю для цього підстави. Попри те, що те, що відбувається зараз у Молдові, це абсолютно з, виходить з усіх рамок і є дійсно небезпечним, і Кремль інвестує все для того, щоб не втратити Молдову, але я думаю, що втратить. Ну, принаймні на цих виборах. Далі теж ще будуть наступні як етапні моменти, але на цих виборах Майя Санду, у тому числі та, через розпорошеність своїх опонентів, там, з купи різних причин, лишається абсолютною фавориткою. Вона перемагає, тут немає сумнівів. Просто питання в першому турі чи в другому? І чи буде, будуть потім протести, які будуть стверджувати, що вона нелегітимна, чи воно якось обійдеться? Референдум щодо євроінтеграції до останнього моменту був дуже стрьомним, але зараз нібито вдалося подавити всі ці російські наративи, і схоже, що рейтинги підтримки Є С ростуть, і референдум має завершитися непоганим успіхом. Тобто, чому це взагалі сталося? Моє пояснення таке. Кремль гатить шалену прірву грошей, але гатить, власне, у прірву, вибачте за тавтологію. Тобто гроші викидаються в нікуди. Гроші викидаються на людей, які не вірять в ідею, які вон, яку вони просувають. Вони кажуть, ну, люди, які мають відстоювати Росію, кажуть, що ми будемо це робити тільки за гроші. Ну, так не робиться. Ви або вірите, або не вірите.
Але досить знайома ситуація.
Досить знайома ситуація. Кремль е, свого часу у двадцять другому році вірив, що е, російських солдатів будуть у Києві зустрічати з квітами, тому що е, Медведчук малював Кремлю красиві графіки про те, як тут всі бажають і мріють, щоб Путін став їхнім лідером. Так само Шор зараз малює красиву картинку для Кремля, щоб отримати своє фінансування. А от сподіваємося, що у них буде провал, який не буде супроводжуватися тими подіями, які ми побачили двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ну, а я нагадаю, що Сергій їде на вибори в Молдову, то вже цього тижня, наприкінці тижня, ми чекаємо і репортажів, і цікавої розмови про Кремль, Кремль і молдовських ватників.
Я поїду в Гагаузію, де ви побачите те, як твориться російська пропаганда. Поїду в Бєльці, де, на жаль, ми маємо проблеми з українцями Молдови, і ви побачите все на нашому каналі. Лишайтеся на «Європейській правді».
Бувайте!